Єднаймося, люди, до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, розваг, єднаймося в радості і у біді. Єднаймося, люди, дорослі й малі, ми разом, ми одна країна, коли не сваримось, то з нами сила.
Доброго дня, шановне панство! Сьогоднішній наш захід присвячений Дню єднання українців. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщині. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. У тяжкій тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Майже рік триває повномасштабне вторгнення РФ на територію України. 14 лютого 2022 року на тлі попередження американської та західноєвропейської розвідки про можливу війну президент Володимир Зеленський підписав указ про започаткування нового свята 16 лютого – День єднання. Тоді, на початку лютого 2022-го, мало хто вірив в те, що Росія дійсно розпочне повномасштабне вторгнення, а День єднання ще раз нагадав, що саме в єдності наша сила і наша міць.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. Ми всі хочемо жити щасливо, а щастя любить сильних. Ми ніколи не вміли здаватись і не збираємось цьому вчитись. Сьогодні не просто день закоханих, день закоханих в Україну. Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов. Любов до України, єдиної та неповторної. І любов переможе.
Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом. Великі народи великої країни.
Передумови. Починаючи з листопада 2021 року на кордоні України та Росії зосереджуються російські війська. За даними Києва та західних країн, чисельність підрозділів РФ сягає від 115 до 130 тисяч. США вважають загрозу нападу РФ на Україну реальною. За даними New York Times, Росія сконцентрувала біля кордонів України приблизно 70% військового угрупування, яке може здійснити вторгнення на українську територію. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та міністр оборони Олексій Резніков запевнили, що українська армія готова дати відсіч Росії у разі вторгнення. А президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона аналізує інформацію розвідки щодо загрози повномасштабного вторгнення Росії в Україну найближчим часом. Сполучені Штати припускають, що вторгнення на українську територію може відбутися будь-якої миті.
Взимку 2022 року без пояснень Росія стягнула війська і військову техніку до українського кордону, після чого світові ЗМІ заявили про можливість військового вторгнення РФ в нашу країну. Серед можливих дат початку війни британське керівництво The Sun назвало 16 лютого. Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем Єднання України. Голова держави зареєстрував указ про створення свята.
24 лютого Росія розпочала масштабне вторгнення до України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі та окупованого Криму. Україна почала чинити запеклий опір. Армія Росії обстріляла прикордонні застави, завдала удари з повітря по понад 40 об'єктах військової інфраструктури майже у всіх регіонів України. Розпочався рух танкових колон і живої сили. Путін назвав це спецоперацією з метою демілітаризації і денацифікації України. Армія України, Нацгвардія, поліція, тероборона, звичайні люди стали на захист України, об'єднавшись. В Україні оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію. Президент Володимир Зеленський заявив: українці на своїй землі і нікому її не віддадуть.
Події 24 лютого об'єднали наших українців. Весь український народ став на боротьбу з окупантом. Розгорнувся масштабний волонтерський рух, і на передову вчасно доставлялося військове спорядження, харчі, маскувальні сітки, теплі листи і малюнки від школярів. Люди голими руками зупиняли ворога на вулиці, а жінки, які вчасно покинули країну, збирали цілі мітинги в цілих країнах світу, аби привернути увагу до ситуації в Україні. Об'єдналась не лише Україна, об'єднався весь світ. Здобувачі освіти та співробітники нашого ліцею теж не стояли осторонь.
Ми єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою. Вже третій рік здобувачі освіти та працівники нашого ліцею відзначають це свято. Третій рік, 16 лютого о 10 годині ранку, підняття державного прапора України під звуки нашого гімну. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Різні в світі є країни, гарні є, є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Любіть свою країну, дбайте про неї, розвивайте її і прославляйте на весь світ.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові, до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.